Я би хотів подарувати пісню для матерів. Цю пісню я тренувався ще насправді минулого року, перед святом матері. Але я її не заспівав ні після першої служби, ні після другої, отак знехтував, знаєте. І моя їмость, дружина, дуже була засмучена, чому ж я не заспівав. І цього року до Дня Матері вона заохотила мене. Так? Але зрештою я сам хотів привітати вас, і мені дуже приємно привітати вас таким чином. Про подарунки я ще розкажу вам після, коли будемо дарувати. Ось, а пісню хочу заспівати вам «Мамина світлиця». Це дуже гарна пісня композитора Ігоря Білозіра. Слова цієї пісні написав Богдан Стельмах, також дуже гарний поет. І композитор, і поет дуже гарний, вийшла дуже гарна українська пісня. В цій пісні є дуже глибокий зміст. І, власне, він адресований всім жінкам, всім матерям. Співаю її, бо також цю пісню сам переживаю. Ви не плачте, бо, знаєте, в мене я коли її співаю, я вже сам плакав. Знаєте, інколи на третьому куплеті, інколи навіть на першому. Так що, постараюсь не плакати. Тому, так, хочу подарувати вам цю пісню, бо я, сама вона мені до душі, знаєте, і коли людина співає те, що від душі для вас, тоді, сподіваюся, що це буде гарний подарунок для вас. Я потім ще також після розкажу вам декілька слів про цю пісню, про її слова, про її зміст. Дуже багато слів в цій пісні є справді таких глибоких українських, які, на жаль, затрачені, які, на жаль, з нашої мови забуваються, витісняються, коли нищилась українська мова, тоді, на жаль, їх вважали такими архаїчними словами. Але насправді українська мова є дуже глибока. Тому запрошую вас прийняти цей подарунок. Я подивлюсь, може я буду ходити, щоб не заплакати, знаєте, то я трошки голосніше ближче.
Скільки себе пам'ятаю, завше світили мені вікна в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. В тиші світлиці уночі серцем читало дитя. Добрі Шевченкові очі і золоте вишиття, і золоте вишиття. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забринили крильми. Мамо, рідні стіни світлиці, знову, знов повернемось ми. Вічна дитяча спокуса, двері прочиниш, а там білим недільним обрусом сяє світлиця свята, сяє світлиця свята. Скільки себе пам'ятаю, білим обрусом цвіла в нашій світлиці, я знаю, завше неділя була, завше неділя була. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, В рідні стіни світлиці скоро знов повернемось ми. Може, далеко від дому крила зів'януть мої, згасне зоря, а потому змовкнуть навік солов'ї, змовкнуть навік солов'ї. Сину, затям собі силу, де б ти у світі не був, кожен світлицю покинув, але ніхто не забув, але ніхто не забув. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, рідні стіни світлиці, скоро знов повернемось ми. Можемо разом. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, рідні стіни світлиці, скоро знов повернемось ми. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, рідні стіни світлиці, скоро знов повернемось ми.